Це найцікавіші кіно новини за останні 2 тижні, і ми розпочинаємо. Продовження фільмів «Скарби нації» відбудеться у вигляді серіалу для Disney+. В інтернеті можна знайти фото зі серіалу Fallout від Amazon, де є можливість побачити костюми, силову броню і трохи проникнути в атмосферу постапокаліпсу. Повідомляють, що Джордж Мартін підписав контракт з HBO, за яким всі серіали, які будуть зняті на основі його книг, будуть проходити затвердження у нього. А отже, всі серіали будуть більш канонічні. Повідомляють, що за серіалу «Відьмак. Кровне походження» так багато вирізали різного матеріалу, що з 6 серій залишилося лише 4. А так пояснюють, що скоротили серіал. Повідомляють, що зйомки третього сезону серіалу «Відьмак» зупинені через позитивний тест коронавіруса Генрі Кавіла. Актор вже встиг похвалитися тим, що оновив свій ПК, поки перебуває удома. Кевін Файгі повідомляє, що фільм про фантастичну четвірку не розповість їхню історію. Маю на увазі походження їх сил. Тобто щось схоже з тим, як було у фільмі «Людина-павук. Повернення додому». Він вже герой. А пояснював бос Марвел це тим, що ми вже бачили їхню історію у минулих фільмах. А планка цього фільму стоїть дуже високо. Певно, команда має стати важливою частиною кіновсесвіту Марвел. Повідомляють, що тестові покази фільму «Марвели» провалилися. Люди не оцінили фільм. Деніел Кретон, режисер фільму «Шанг-Чі. Легенда десяти кілець», стане режисером фільму «Месники. Династія Канга». Новини від Марвел з Комік-Кону і не тільки були опубліковані в окремому відео на каналі. Після цього відео обов'язково перегляньте і те. Фільм «Розкрадачка гробниць Лара Крофт 2» відмінили. Метро Голден Майер лишилися прав на Tomb Raider. Через це сіквел з Алісією Вікандер був відмінений. Отож, ближайшим часом можемо отримати новину про купівлю прав якоюсь іншої студії і очікувати перезапуск. А мені, якщо чесно, шкода, мені фільм з нею сподобався. В ігри я ще не зіграв, тому не маю з чим порівнювати, і навіть фільми з Джолі не дивився. Тому як самостійна картина прикольна. Курт Рассел та його син Райан Рассел приєдналися до якогось фільму від Legendary Pictures. Люди обговорюють, що це може бути Всесвіт Monsterverse або Дюна частина 2. Скала Дуейн Джонсон запевнив, що зараз, тобто зі фільму про Чорного Адама, розпочнеться нова ера кіновсесвіту DC. Аманда Уоллер, жінка, що просунула ідею загіну самогубців, з'явиться у фільмі «Чорний Адам». 26 серпня вийде фільм про супергероя, якого зіграв Сільвестр Сталлоне, під назвою «Самарянин». Сіквел фільму «Евакуація» вийде 2023 року на Netflix. Рік і Морті повернуться з шостим сезоном 4 вересня.
Анонсували анімаційний серіал по грі Grounded, у якій головні герої, що були зменшені до розміру мурахи, намагаються вижити на задньому подвір'ї. На каналі вийшло відео, в якому я розповів про пасхалки відсилки, які ви могли пропустити у мультфільмі «Морське чудовисько». Чекаю вашого перегляду. Netflix випустить аніме по коміксу Берсеркеру від Кіану Рівза, в якому він виступив одним зі сценаристів. 2 сезони. Сюжет коміксу розповідає про безсмертного воїна Берсерка, який працює на уряд США, для того, аби розкрити секрет свого безсмертя. Колись я розповідав, що першим анімаційним фільмом Всесвіту Аватара буде фільм про Кіоші. Але щось зміщується і щось змінюється. Зараз повідомляють, що першим анімаційним фільмом стане фільм про команду Аватара Аанга, але дорослих. Джеймс Сі, який озвучив торговця капустою в «Аватар Останній захисник» та його сина в «Легенду про Кору», гратиме цього персонажа у серіалі від Netflix. Наче і дрібниця, але це дає розуміння, що автори не так погано обходяться з оригіналом, що дає надію на хороший серіал. А якщо вам цікаво дізнатися більше про цей серіал, то обов'язково гляньте моє відео, у якому я зібрав усю наявну інформацію в інтернеті про цей серіал. Вийшов трейлер спін-оффа тачок мультсеріал «Тачки у дорозі», який розповість про пригоди, у які потрапляють Блискавка і Сирник під час до сестри Сирника.
Road trip. I love these! I don't know. Come on. Look, you picked the last stop. World's largest tire maze.
McQueen!
Mater!
McQueen!
Mater!
McQueen!
Перед тим як продовжити, я хочу повідомити, що якщо вам сподобалось моє відео і ви хочете мене підтримати, то реквізити знаходяться у коментарях. В даний момент я збираю гроші на новий мікрофон. Показали трейлер фільму «Джон Вік. Частина 4». На Коміконі нам показали трейлер фільму «Шазам. Лють богів».
Ха-ха-ха! Я кинув фуру в дракона. Люблю своє життя.
Також ми отримали трейлер фільму Dungeons of Dragons. Dungeons of Dragons або Підземелля і дракони – відома настільна рольова гра в стилі фентезі.
Коротше, ми банда крадіїв. А таким неважко нажити ворогів. Часом наші вороги жадають помсти.
Показали повноцінний трейлер фільму «Білявка» з Аною де Армас у ролі Мерлін Монро.
I've played Marilyn Monroe, Marilyn Monroe, Marilyn Monroe. I can't face doing another scene with Marilyn Monroe.
Вийшов трейлер фільму «Місія неможлива. Розплата. Частина перша».
Поділилися першим трейлером фільму «Вовченя». Вийшов трейлер мультфільму «Пінокіо» від Гільєрмо Дель Торо, який виглядає неймовірно. Поділився трейлером українського фільму «Снайпер Білий Ворон». Воєнний екшен, заснований на реальних подіях, який розповість про дивакуватого Миколу, який втрачає вагітну жінку і будинок після початку війни на Донбасі. Не знаходячи виправдання цій жорстокості, він приймає доленосне рішення і вступає в добробат у лави снайперів. Поділилися трейлером аніме «Тейкен. Кровні узи» від Netflix. Тейкен – це серія комп'ютерних ігор у жанрі файтинг. Вийшли перші три серії другого сезону мультсеріалу «Первісний», який розповідає про первісну людину, яка подружилася з динозавром. Вийшов серіал «Людина проти бджоли» з Ровеном Аткінсоном у головній ролі. Вийшов фільм від братів Руссо «Сіра людина» з Райаном Гослінгом і Крісом Евансом у головній ролі. За бюджетом виробництва в 200 мільйонів доларів він є одним з найдорожчих фільмів, знятих для Netflix. Вийшло геймплейне відео The Last of Us частина перша для PlayStation 5. Повідомляють, що розробляють гру по Чорній Пантері. Сюжетна гра у відкритому світі, де головний герой стане новою Чорною Пантерою. Гра знаходиться на ранньому етапі розробки. Видавець EA. Вийшло DLC до легендарного Minecraft. Minecraft and SpongeBob DLC. Приєднуйтесь до Губки Боба та решти ваших підводних улюбленців у цьому новому DLC. Досліджуйте культові місця Бікіні Ботом, виконуючи завдання містера Крабса, Патріка, Сквідварда та інших. Київська студія Frogwares анонсувала ремейк Sherlock Holmes The Awakened. Студія Frogwares, яка отримала нещодавно грант Epic Games Mega Grants, нарешті розповіла, що таке той секретний проект «Паляниця», який студія анонсувала наприкінці травня. Під цією назвою ховався ремейк Sherlock Holmes The Awakened, власної адвентури Frogwares, яка вийшла ще у 2006 році. Оригінальна гра – це мікс конан-дойлівського детективу і містики від Лавкрафта, так би мовити, передвісник The Sinking City. У новій версії автори планують не лише перевести всю графіку на рушій Unreal Engine, але й переписати сюжетну лінію та навіть трохи змінити персонажів. Так, Холмс тут набагато молодший, ніж в оригінальній грі, і навіть схожий на Холмса з нещодавної гри Sherlock Holmes Chapter 1. Ця справа – перша велика справа Холмса. Крім того, саме під час неї детектив почне працювати з новим помічником – доктором Ватсоном. Якщо вам сподобалось це відео, кладіть вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментар і всім удачі!